Ще одна захоплююча історія про святого Антонія, про чудо, яке здійснив Бог через святого Антонія, коли той під час свого побуту в Ріміні виголосив проповідь до морських риб. Господь наш Ісус Христос бажав, щоб святість його слуги святого Антонія засяяла усьому блискові та хотів показати людям, як побожно треба слухати його проповіді і йти за його вказівками. Для цього використав він нерозумних сотворінь, себто риб, щоб так засоромити єретиків за їх фальшиву мудрість. Подібно вчинив Бог ще у Старому Завіті, використовуючи вола, щоб осоромити глупоту Валаама. В тому часі у місті Ріміні було багато різних єретиків. Святий Антоній задумав привести їх до світла Божого і дати їм нагоду пізнати правдиву віру і навернути на дорогу чесноти. Кілька днів він пояснював їм правди святої віри та Письма Святого, однак вони закаменілі у своїх блудах зовсім не далося переконати себе і взагалі не хотіли слухати його проповідей. Натхнений Божим об'явленням, прийшов святий до устя річки поблизу моря і закликав: «О риби моря і річки, слухайте слів науки Божої, яку ці бідні єретики не хочуть знати». На ці слова багато риб малих і великих наблизились до святого Антонія. Кількість риб була так велика, що чогось подібного ніхто у цій околиці не бачив. Всі риби виставляли голови з води на поверхню, повертаючись до проповідника у строгому порядку. Найменші були найближче до берега, за ними більші, а великі аж у морі. Коли вже всі, вже всі були на своєму місці, святий Антоній промовив до них урочисто: «Риби, сестрички мої маленькі». Знаємо, що святий Франциск Асижський називав усі сотворіння е, братами і сестрами. З усіх сил ваших дякуйте Творцеві вашому за е, ці добродійства, які ви від нього дістали, якими він так щедро вас наділив. Йому ви завдячуєте цим гарним місцем для життя. Він дав вам воду солону і солодку. Йому завдячуєте безпечними місцями, щоб там заховатись у часі бурі, тут, у цій прозорій воді, ви знаходите собі поживу і все, чого вам треба для життя. Бог ваш добрий і ласкавий Творець визначив вам порядок для продовження вашого роду і вашого розмноження і дав вам своє благословення. У часі потопу світу всі сотворіння загинули, тільки ви живими остались, безпечні у своєму захисті. Він дав вам спосіб, як плавати і як пересуватися з місця на місце. Бог наказав вам заховати пророка Йону, а по трьох днях привести його здорового на місце його місії. Ви мали ту ласку заплатити за Ісуса Христа податок, що, мов останній жебрак не мав нічого.
І врешті, в таємний спосіб ви служили за поживу Ісусу Христу як перед, так і після Його Воскресіння. Пам'ятайте завжди ці дорогоцінні та численні добродійства від Бога, прославляйте Його та благословляйте, що Він вас утримує. До цього ви зобов'язані більше, ніж інші створіння. Риби слухали це з роззявленими пащеками, з почестю та пошаною, і з усіх своїх сил устав славили Всевишнього. Утішений дуже цим видовищем, святий Антоній закликав: нехай благословений буде предвічний Бог, бо оце риби краще честь йому віддають, ніж люди безвірні. Ці сотворіння нерозумні краще слухають Слова Божого, ніж люди, які вперто тримаються своїх блудів. Тим часом, мірою того, як святий промовляв, щораз більше риб збиралося біля святого, і жодна не звільняла свого місця. На вість про це чудо прийшли з цікавості мешканці міста, вірні єретики. Зворушені цим, упали вони до ніг святому проповідникові і просили, щоб і до них промовив проповідь. І справді святий став проповідати з такою силою слова, що дуже багато з них навернулись до правдивої віри Христової. А вірні Христові ще краще укріпились у правдах святої віри і не могли приховати свої радости. Святий Антоній поблагословив риб і відпустив їх, а весь народ розходився по домівках дуже вдоволений, бо власними очима бачив таке красне чудо. Святий затримався ще кілька днів у Ріміні, збираючи щедрі плоди своїх духовних подвигів для добра душ людських. Ось таке велике чудо, яке ви, мабуть, вже чули, знаєте, але десь собі ще ми собі пригадали в контексті квіток святого Франциска. Бачимо святий Антоній, який промовляв до риб, деколи ми, людина є непослушною, не хоче слухати через свою гординю, зарозумілість Бога, а живі сотворіння слухають. Отже, просимо про серце відкрите, покірне і здатне прийняти Слово Боже, яке може спасти наші душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!